Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Сьогодні 15 червня 2024 рік. І на цей час ось маємо такі всходи ведмежого горіха. Нарешті дочекалися дощу. Гарний пройшов дощик, аж засильний, така злива. Місцями було з градом, воно нас пронесло. Декілька градинок упало, але це зовсім небагато. <clears throat> Сьогодні вже зрихлили землю, дали йому повітря. Також вніс протруйник від хрущів, від личинки хруща, бо вже подекуди побачив, що підсихає. І ось в загальному маємо таку картину по ведмежому горіху. Сходами я задоволений. Деякі рядки дуже гарно, в деяких є пробили, але це нормально. Деяка кількість ще зійде на другий рік, але цього зовсім достатньо. Бо чим густіше, тим він повільніше росте і довше росте. А коли рідше, він себе більш свобідніше, спокійніше почуває. От. Вже деякі по сантиметрів 15-20. От в загальному така картина. Так що, якщо все буде добре, будемо живі, здорові, то на осінь будуть саджанці ведмежого горіха. Однорічка. Кому цікаво, залишу телефон, можете телефонувати. Кількість достатня. Всім дякую.